Козя, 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 козічка, козюля, зіра, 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 зірочка, зіруля. Всім добрий ранок. Дітям сніданок готую. Котлети хочуть їсти. Кажуть, отаке нам зроби. Ніж, і ніж я хірею. Він мені вже натер мозолю. Все, і мікрохвильовочку. Дітей в школу вивела, нагодувала. Цвіточок подивилась. А ну що тут треба полити? Ідемо поратися, бо десь у мене маленьке качка вилізло. Ви ще чуєте? Вона сюди залізла. Ось я цих випущу, воно вибіжить. А де ж ти вилазиш? Подивися, ще одне вилізло. А де ви повилазили? Дружбани. А де ти виліз? Отут, мабуть. Тут усе воно світиться, то там і вилізло. Здрасте, здрасте, здрасте. Добрий день, добрий день. Здрасте, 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 здрасте. Здрасте, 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 здрасте. Зараз насиплю ще, зараз того виженем, бо він там горлянку свою зірве. Давай, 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 біжи. Поможу тобі. Зараз принесу їм, добавлю комікома, комікома. Не можу, так смішно з твоєї калічки, як гадюка, ота з цією шиєю. І перекосо крутило його. Тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю. Тю-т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 ю.
Виті, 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 виті. Та ось же вони, що ти ореш, стоїш там? Все. Треба скоро вже молоти. Сьогодні, мабуть, змолоть, щоб вечором не молоти. Да. Отут тільки на вечір. Це поприбирати, бо щось вони мене таке вражають. Сітку ніяк до сих пор не зніму.
Одна курочка осталась, мені здається, несе їй по яєчку. Все, зараз миємо руки і йдемо смикати кізу голубеньку. Добрий день. Добрий день. Добрий день. Ой, скільки ти на понасирала. Козюня мазюня. Вона водички хоче. Ладно, зараз піду. Хоча відеречку треба взяти. Що це в мене там вода? Воду взяв. Зараз наберу за козі води. Іду. Вже гійменце треба виносити.
Уліки твої замітаю. Давай, вставай. І в ясла насрала, скрізь понасирала і справилася, да? Коза дереза. Що там? А ну розстав свої ніженьки, бо я не схоплю. Оці коси тобі позаплітаю. Що тут багато молока чи ніфіга? А за щоки одригнула добре. Що? А я що? Щас ідем. Козя, козя, козя. Козічка, козюля. Зіра, зіра, зіра. Зірочка, зіруля. Дякую за молочко. Вона думає, боже, що за ця козочка, козюля. Козюля, козюля. Козюля, козюля. Щас ідемо, бо ти водички вже хочеш. А вона сидить, каже, як придураста та. О, мамма мія. Пішли. Ось водичка. Пий. Все? Та це для тебе вже чересчур. Нет. Все, ходім. Пішли. Сюди пішли. Маня, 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 маня. Маня, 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 маня. Пішли.
Все вже попоралася, всіх повиводила, всіх нагодувала, так що можна й йти і собі час знайти на себе. Тобто. Всім доброго ранку ще раз і всім вдалого дня. Не напрягайтеся там дуже за цілий день. О, йдіть, я вам щось покажу, йдіть. Хто пам'ятає відео, коли я садила бурячок красний на насіння? Я вже насіння позбирала. Ви подивіться, що тут, а я кинулася, думаю, що це за бур'ян. А тут качки як повбивали були насіння, а воно вже проросло, так що будемо ждати другого ще врожаю красного буряка. Значить, збирати можна насіння. Насіння дієве, бачите, проростає, навіть не садивши його. Тут такі пироги. Да-да-да.